Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Міський голова Києва проїхався по новому мосту, Подільсько-Воскресенському мостовому переходу. Об'єкт називають київським довгобудом, оскільки його почали зводити ще тридцять років тому. Кличко анонсував відкриття проїзду транспорту найближчим часом. Відповідне відео оприлюднив на телеграм-каналі. На кадрах видно, як Віталій Кличко стоїть на підніжці позашляховика, що рухається Подільським мостом. Незабаром, каже міський голова, оглядаючи завершену частину мосту і знімаючи його конструкції на телефон. Запуск Подільсько-Воскресенського мосту з'єднає київські райони Русанівку та Воскресенку з Подолом, а трохи пізніше з Райдужним масивом та Троєщиною, розвантажить північний міст та зробить можливим майбутній запуск метро на Троєщину. Однак варто зауважити, що побудувати цей міст мали ще до дві тисячі другого, відразу після запуску будівництва будівельні роботи призупинили через брак коштів. У січні дев'ятнадцятого Кличко заявив, що за умов належного фінансування потрібно приблизно півтора-два роки, щоб запустити автосполучення через Подільсько-Воскресенський міст. Мер Києва зрозумів, що на цій споруді можна доволі непогано заробити, і кожного разу відтягував та збільшував суми на будівництво. Відомо, що Київрада виділила на добудову Подільсько-Воскресенського мосту додаткові сто вісімдесят три мільйони гривень з місцевого бюджету, однак це не кінцева сума. Щороку кияни чули від представників ка ем де а, що міст майже готовий і ось-ось поїде, а ще щороку сума на будівництво зростала. Офіційні особи стверджували, суттєво збільшилися не лише зарплатня і вартість енергоносіїв, але й ціни на основні витратні матеріали. Пісок природний подорожчав у понад вдвічі, сталь у три дев'яносто п'ять рази, металоконструкції в три дев'яносто п'ять. Тому ціну на будівництво варто піднімати, а може це не матеріали зростали, а звичайні примхи Кличка, який хотів заробити на споруді. Адже обіцяні півтора-два роки не справдилися і міст відкрили лише зараз, і те частину, на іншій частині вирішив ще певно підзаробити. Насправді альтернативним поясненням підвищення цін можуть слугувати чисельні кримінальні провадження, зокрема щодо розтрат, пов'язані з цим будівництвом. Приблизно дев'ять кримінальних справ було відкрито, поки міст будувався. Останнє продовження стосувалося саме розкрадання коштів. Тоді з'явилося, що поцупили близько трьох мільярдів гривень під час будівництва Подільського мостового переходу. Ще в двадцятому розігрівся скандал через ніби іржаві забраковані ванти для мосту. Їх купили в десятому році за чотирнадцять мільйонів гривень. У свою чергу мер Києва визнав, що придбані раніше ванти для будівництва мосту непридатні. Це просто цинічно, адже це ніщо інше, як розпилювання бюджетних коштів, коли країна була та є в умовах війни. Скільки ще було непотрібних витрат, на яких Кличко заробив, лишається секретом. Насправді Кличко мало би бути соромно, адже кілька років поспіль він годував містян обіцянками, і навіть зараз він не сказав, що міст відкритий. Він заявив, що це станеться незабаром. Одна є одне але. Як виявилося, відкриють лише частину споруди, це не хвилює мера. Головне, що Кличко намагався показати на відео, який він прекрасний мер та робить усе для людей. Насправді це цирк, от усі викрики та перформанс на мосту Де Кличко проїхався, нікого не нагадує. Володимир Путін аналогічно робив, коли відкривався Кримський міст. Там він теж записував відео на камеру, спілкувався з працівниками. Сподіваємося, що відповідні служби проведуть перевірку та покарають усіх причетних до розкрадання коштів, адже так не може продовжуватись. А мер Кличко краще б займався роботою, адже відкриття мосту, який будувався тридцять років, це не показник успішності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за посиланнями в описі.